То ви відмовляєте?
Зараз не буду вам нічого готувати, так як в мене є інші справи.
Чого? Які у вас є інші справи?
Так це я вам не повинен повідомляти.
А те, що я звернулася, то вам все одно?
Ні, мені не все одно, ми
Як це не все
Дивіться, там
просто реагуємо.
одно?
готувати нічого не треба.
Як це вам не
Ми
Я з
все одно?
хочемо знати, так чи ні.
кимось одним буду спілкуватися, або з вами, або.
Оперативний черговий викличте, будь ласка, начальника, що у вас? Керівника відділення поліції номер 4, так як Михайлюк створює конфліктну ситуацію. Добре, дякую, викликайте.
Я більш вам не потрібен.
Ні, потрібен, зараз прибуде керівник і будемо з'ясовувати.
Я перепрошую, як прибуде керівник і мене викличуть і вийду, я піду займатися своєю службовим обов'язком.
Так я чекаю, ні, я чекаю, я чекаю, я ж не знаю, куди ви зараз викинете ось це відео, що ви знімали мене на захищений засіб інформації.
Ви затримуєте мій особистий час. Ви затримуєте мій особистий час.
Будь ласка, надайте мені наказ, що ви маєте право використовувати ось цей незахищений засіб інформації під час несіння служби.
Затримуєте мій особистий час. Все, у вас запит зрозуміло, надано встановлено.
Я зараз хочу отримати, зараз.
Не буває зараз такого.
Ну зараз, я багатодітна мама, я ж знаю, куди ви його використаєте. За мною мене переслідують, погрожують мене вбити, дітей моїх переслідують, чоловіка, ну, а ви знов знімаєте. Ну що це таке? То ви що, є співучасником цього злочину чи що? Ну куди ви будете використовувати це відео?
Це ваша суб'єктивна точка зору, я не можу її заперечувати.
Це не моя суб'єктивна думка, це я керуюся тими фактами, які я бачу, Олександр, які я бачу.
Ви висловлюєте свою точку зору так. Я теж багато бачу, але це ваша суб'єктивна точка зору.
Ну ви нічого не робите. Да. Ви тут розказуєте, що ця заява не в вашій підслідності, а в чиїй вона підслідності?
Я ще раз вам кажу. Ще раз кажу, дізнання проступку.
В чиїй? Як вона може бути в дізнання, якщо там пряма погроза вбивства? Як вона може бути в дізнання?
129 Кримінального кодексу України.
А ви читали заяву про вчинення злочину, на яку я спираюсь?
Да, 129.
А частину дивилися? Другу, а не те, що ви собі придумуєте.
Ну, то, що ви спираєтеся, це одне.
Ну то, а то, що ви кажете, це теж інше.
Є певна кваліфікація, я бачу з викладених обставин.
Ну, то що ви там побачили з викладених обставин?
Що там бачите?
Що ви нічого не побачили, ви нічого ніколи не бачите, так як Осадчук. Перевірку проведено, порушення виявлено.
Все сказали?
Ні, не все, чекаємо керівника.
Все, якщо.
Не чую вас.
Начальник зараз спілкується з громадянами.
Якими громадянами? Ну де?
Все, Оля.
Тут, а ВНП номер 4 чи де?
Я перепрошую, якщо у вас більш немає питань, я буду займатися, то задавайте мені питання.
У мене є питання, я з вами не закінчила. Почекайте, я спілкуюся з оперативним черговим.
Я не буду чекати, ви спілкуйтеся з оперативним черговим, у мене інші.
Ви відмовляєте мені, так?
Це ваша суб'єктивна точка зору, я вам кажу.
Відмовляєте.
Якщо ви обернулися до мене спиною, я з вами спілкуюсь, включаю, що є.
Ну, значить, підводимо підсумки, що Михайлюк Олександр відмовляє в прийому громадян згідно чинного законодавства, так як передбачає закон України про національну поліцію.
Будь ласка, я вас слухаю. Я вас слухаю. У вас будуть ще питання?
Є питання, ще не закінчено.
Задавайте.
Ви створюєте конфліктну ситуацію.
Задавайте питання. Питання не задаєте, все.
Де він спілкується? У ВНП номер 4?
Особа питання задає, до мене більш ніяких питань немає.
4. Коли він освободиться, він вийде до вас.
То де він спілкується?
Він прийде до вас.
Де він спілкується?
ВНП номер 4, можливо, по телефону. Я
А чому ви не знаєте де?
ж вам сказав, ВНП номер 4.
Ну, у вас є ваша посадова інструкція, як це ви не знаєте?
ВНП.
То що мені дзвонити на 102, що керівник відмовляється підійти до людей, чи як?
Я ж вам повторю, я ж вам пояснив.
Спуститися? Яку він норму законодавства назвав, що він не буде?
Я ж вам пояснив тільки що ВНП номер 4, він спілкується.
По чому? По своєму приватному телефоні?
Освободиться.
Надайте відповідь. По своєму приватному телефоні?
В нього є для цього службовий
Службовий телефон. Хай виходить сюди, подивимося, наказ на службовий телефон. В службового телефона має бути інвентарний номер. Ну.
Значить, він освободиться, він сказав, що він вийде до вас.
Значить, ви, так як і всі інші, ну, перешкоджаєте нам в нашому праві звернутися до осіб, які позиціонують себе з поліцейськими.
Він вийде до вас, Світлана Світлана Олексіївна, я йому повідомив.
І постійно теж створюєте конфліктну ситуацію. Геннадій, вийміть свою посадову інструкцію і перестаньте вже вчиняти злочини проти громадян.
Світлана Олексіївна, я начальнику
Скільки я маю чекати?
Я
повідомив,
Скільки?
перепрошую, я тут вас чекаю, у вас ще будуть питання, бо я буду займатися службовим розглядом питаннями, в мене є інші люди, я ще раз вам повідомлю за вашу заяву.
Ну скільки? Є в мене до вас питання, є. Якими? Ви займіться моєю заявою про вчинення злочину. А коли ви займетеся моєю заявою про вчинення злочину?
Ви або зараз слухаєте мою відповідь
Скажіть, коли ви займетесь моєю заявою про вчинення злочину?
і виконую, і завтра я займуся вашою заявою.
Вона вже у вас лежить з 24 червня. Ви мали зайнятися нею в перший день.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ну, в перший день. Чому ви не зайнялися нею 24 червня? Чому? Ну, надайте відповідь, чому ви моєю заявою про вчинення злочину не зайнялися в 24 червня?
Ваша заява була зареєстрована і зараз перебуває на розгляді.
Чому? А чому ви її не внесли в ЄРДР? Чому?
Я ще раз кажу, 129-та.
Ну чому? В нас Кримінально-процесуальний кодекс що передбачає? Тільки людина принесла заяву, вона відразу реєструється, а далі розглядається.
Що?
Ну, так чи не так?
Покажіть мені норму статті.
Чому я маю показувати? Ви повинні знати.
Ну ви ж на щось спираєтесь?
Ну ви повинні, якщо ви мені кажете, щоб я вам показала, то це підтверджує те, що ви некомпетентний.
Ви на щось спираєтесь? Це ви на щось спираєтеся?
Ну, це підтверджує те, що ви некомпетентний, Олександр.
Ви ж спираєтеся? Ви ж собі, може, ви вигадали?
Так я знаю, а чому ви не знаєте?
Я не впевнений, що ви правильно говорите.
Олександр, а чому ви не знаєте?
Бо ви неправильно говорите.
А чому ви смієтеся?
Ви неправильно, я не сміюся.
Ну то ви розкажіть, ну йдіть, беріть КПК, будете мені розказувати.
Ви неправильно трактуєте. Ви неправильно трактуєте.
А ви впевнені, що ви правильно трактуєте?
Так, я впевнений. А впевнений, що ви неправильно.
Впевнені. Я от впевнена, я впевнена.
Але менше з тим. На рахунок цього я з вами не буду вести дискусію.
То скажіть, будь ласка, чому ви не взяли на розгляд мою заяву 24 червня 2024 року?
На розгляд взяла вашу заяву?
Чому ви ставите якісь пріоритети між людьми? Виходить так, що за мою громадську позицію можна надо мною знущатися, то що мені погрожують вбивстві, це таке, да? Будемо чекати ще, коли мене заб'ють, чи що будемо чекати? Ну що будемо чекати, Олександр?
Можна відповідати?
Коли мене заб'ють, коли моїх дітей будуть переслідувати, правильно, чоловіка.
Якщо ви хочете, щоб я відповів, то я вам відповім.
Ну що мені чекати? Я подала заяву 24 червня, сьогодні вже 27, вже пройшло 3 дні.
Якщо ви хочете, щоб я відповів, то я вам відповім. Якщо ви не маєте слово відповісти, то не треба розказувати.
Ну за 3 дні що могло бути? Ну що могло бути за 3 дні?
Ще раз повторюю, ви хочете, щоб я вам відповів, чи не треба вам відповідати?
Чому ви досі не взяли відео в нашому краї? Чого? Ну скажіть мені, чого?
Вам треба відповісти, то я хочу сказати.
Я не питаю вас чому, скажіть чого?
Я хочу вам сказати.
То що ж ви кажете, ви нічого не зробили, ви нічого, ви навіть не бачили тієї заяви.
Ще раз кажу, вам відповісти на ваше питання чи не потрібно?
Ми переглянемо відео, яке фіксували, і побачимо, що ви навіть не були ознайомлені з моєю заявою, тільки сьогодні ознайомились.
Треба відповісти на ваше питання чи не потрібно? Треба відповідати на ваше запитання.
Що це за така бездіяльність, Олександр?
Треба чи не треба? Чи ви просто хочете висказатися?
Що за така бездіяльність? Скажіть мені, коли ви почнете працювати?
Ще раз кажу. Можна відповідати?
Коли? Коли почнете виконувати закон України про національну поліцію?
Можна чи ні? Можна відповідати? Чи ви...
Так я ж вас питаю, на що ви дасте відповідь?
То я хочу відповісти.
Ну, коли ви будете працювати?
Я відповідати?
Коли почнете виконувати Конституцію, закон України про національну поліцію? Коли? Надайте відповідь, коли?
Все, можна відповідати, так?
Ну, коли?
Ви так багато запитань дали, давайте я по порядку.
Ну, коли? Ну, кажіть, коли?
По порядку вам розкажу.
Коли? Ви чекаєте, щоб проти мене було вчинено злочин, чи що ви чекаєте? Ну, в мене складається таке враження, що ви чекаєте.
На яке питання ви відповісте? Значить, Це ваше суб'єктивне враження.
То скажіть, чого? Що ви чекаєте?
Це ваше суб'єктивне враження.
Ну що ви чекаєте, Олександр? Ну що ви чекаєте?
Це ваше суб'єктивне враження.
Ну що ви чекаєте?
То можна відповісти чи ні?
Коли ви вже будете ловити тих злочинців? Ну скажіть мені, коли?
Я зрозумів. Я вибачаюсь.
Що ви зрозуміли? Що ви нічого не можете не надати відповідь чи що?
Я вибачаюсь. Я хочу вам відповісти, ви не слухаєте мою відповідь, вам то не цікаво. Ви тільки говорите правильно.
Так ви ж не говорите конкретно. Я вас питалася, чи внесена, ви навіть не знаєте, чи внесена.
Ви говорите, і вас не можна зупинити. Я вибачаюся, якщо будуть питання по
Ви сьогодні, я так зрозуміла, що вперше взяли мою заяву і з нею ознайомились, а пройшло вже 3 дні, 3 дні.
суті, і ви захочете
Що за така бездіяльність?
послухати відповіді на ваші запитання, я до вас вийду, як буду мати час.
Ну що за така бездіяльність, Олександр?
Якщо ви не хочете слухати будь-яких відповідей, а хочете переговорити, дякую, до побачення.
Коли ви вже почнете працювати? Підводимо підсумки, що особа, яка позиціонує себе з керівником слідчого відділу з 24 червня, тільки сьогодні ознайомився з моєю заявою з моїх рук. Олександр, по цьому факту повідомлю адекватно повноважену особу і по правову кваліфікацію вас повідомлять.
Зараз повідомляйте, будь ласка.
Звичайно.
Будь ласка, повідомляйте, будьте здорові, щастя, здоров'я вам.
Звичайно.
Слава Україні!
Слава Богу має бути. Слава Україні будете казати тим особам, з якими ви працюєте. Я що, є в строю, що ви до мене кажете слава Богу?
Так, сюди не можна заходити, я вибачаюсь.
А чому? На підставі чого мені сюди не можна?
Я вибачаюсь, це режимний об'єкт, заходити сюди не можна.
Який це режимний об'єкт? Будь ласка, покажіть документ, що це режимний об'єкт.
Це сюди заходити не можна.
Покажіть, будь ласка, документ, що це режимний об'єкт. Будь ласка, надайте документ, що це режимний об'єкт.
Звертайтеся з офіційним запитом.
Олександр, надайте документ, що це режимний об'єкт. Інформація, яка не потребує додаткового вивчення, надається відразу.
Звертайтеся, ми вам все дамо. Все, ми все надамо.
Якщо це режимний об'єкт, будь ласка, документ.
Все.
Документ, що це режимний об'єкт.
Ви перешкоджаєте зараз моєму вільному, то можна я пройду?
Я вам не перешкоджаю. Документ, що це режимний об'єкт. Ми не закінчили. Ви відмовляєте мені?
Можна я пройду?
Ви відмовляєте, щоб я до вас звернулася?
Ні, я хочу вам. Можна. Ви перешкоджаєте мені в моєму просторі.
Будь ласка, документ, що це режимний об'єкт.
Ви обмежуєте мої права.
Ви відмовляєте мені надати цей документ?
Ви обмежуєте мої права.
Ви відмовляєте надати мені документ, що це режимний об'єкт?
Я пройду. Ви обмежуєте мої права.
Ви відмовляєте надати?
Ви на даний час обмежуєте мої права.
Я вас питаюсь, ви відмовляєте мені надати документ, що це режимний об'єкт?
Так? Ні, я не відмовляюсь, залишайте, і ми вам це сам.
Де? Де? Він має бути вже у вас. Ви сказали, що це режимний об'єкт.
Ні, його в мене не має бути. Це ваша суб'єктивна точка зору.
А чому? Воно має бути в публічному доступі.
Це ваша
Воно має бути в публічному доступі. Якщо це режимний об'єкт, воно має бути в публічному доступі.
суб'єктивна точка зору. Це ваша суб'єктивна точка зору. Ви собі можете думати, як хочете.
Ні, це ваша суб'єктивна точка зору. Ви ж тут нічого не робите.
Ваша фантазія, ви можете думати, як хочете.
Ви вилежуєтеся на цих посадах. Олександр, коли ви вже перестанете вилежуватися на цій посаді і підете на фронт, на лінію бойового зіткнення, скажіть, там немає вихідних.
Ви зараз ображаєте, знову перешкоджаєте. Після вашого чоловіка.
Це ви мені таке кажете після мого чоловіка?
Чудово. Да, це я вам таке, коли кажу, так як ви мені це кажете і мені.
Ага, а статтю 65 Конституції України ви коли виконаєте? Коли?
Що саме вас цікавить?
Ну коли виконаєте?
Що саме вас цікавить?
Мій чоловік і я виконуємо, ми здійснюємо захист прав і свобод людей і громадян.
Правильно.
А ви коли виконаєте?
Так. А ви не можете казати це людині, тому що ви не знаєте.
А ви... В нас зараз що? На нас напали чи загроза нападу, Олександр?
В смислі, я не розумію, про що ви говорите.
Ну в нас зараз що саме в Україні? На нас напали чи загроза нападу?
Ви або...
Ну що в нас зараз в Україні?
Про що ви зараз говорите?
Я вас питаюся, на нас напали чи загроза нападу?
Ви можете конкретно, поступово викласти свою точку зору, а не кричати.
В нас в Україні зараз що? Ну що в нас зараз в Україні? Що в нас в Україні?
Можете це зробити?
Я питаю вас, в нас війна, чи в нас загроза нападу, чи на нас напали?
Я не розумію вашого питання. Ви не можете... Ви нераціонально викладаєте свої Думки.
Підводимо підсумки, що особа... Михайлюк Олександр не розуміє значення слів і речень.
Ви нераціонально викладаєте свої думки.
Він не може сказати, чи на нас напали, чи у нас загроза нападу, чи у нас війна.
Розумієте? Ви заспокойтеся і скажіть конкретно, що ви хочете почути.
Він не може піти відбути на лінію бойового зіткнення, відправляє мого чоловіка, а сам, який позиціонує себе з поліцейським, не хоче відбути на лінію бойового зіткнення, хоча в першу чергу має бути на лінії бойового зіткнення.
Так. Все, ви все сказали.
Особи, які позиціонують себе з поліцейськими, прокурорами, адмінбудівля, податкова, то скажіть, будь ласка, чому ви не на лінії бойового зіткнення?
Так.
Я вже вас повідомила, чому? Ну, надайте відповідь зараз людям і мені, чому ви не на лінії бойового зіткнення? Чому?
Все, ви можете тепер.
Я вас питаюся, чому?
То я ж хочу сказати, ви ж не даєте мені.
То скажіть, кажіть, чому?
Ви постійно говорите, говорите і не даєте сказати.
Надавайте відповідь, чому?
Даю вам відповідь ще раз.
Чому?
Перше питання. Ви зараз перешкоджаєте мені?
Чому ви не на лінії бойового зіткнення?
Ви чуєте, що я вам кажу?
Чому ви не на лінії бойового зіткнення?
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ви чуєте, що я вас запитую?
Я чую.
Я не бачу.
Ну, то я хочу вам сказати.
Кажіть, надайте зараз відповідь людям і нам, присутнім громадянам, чому ви не на лінії бойового зіткнення?
Яким присутнім громадянам вам?
Ну от є ще одна громадянка, я громадянка.
Звертайтеся з офіційним запитом, вам все дадуть.
Ні, я не повинна звертатися. Ви позиціонуєте себе з поліцейським.
Ні, ну як ви не повинні звертатися, то вибачайте.
Будь ласка, чому ви не на лінії бойового зіткнення?
Я прийду. Ви мені перешкоджаєте чи ні?
Ви мені відмовляєте?
Ви мені перешкоджаєте пройти?
Ви мені відмовляєте?
Я вам не відмовляю, я вам хочу відповісти.
Відмовляєте. Я до вас хочу звернутися як до особи, яка позиціонує себе з поліцейським.
Я вам. То я відповім? Можна відповісти?
Відповідайте, відповідайте, чому ви не на лінії бойового зіткнення?
Все, слухаю. Можна відповідати?
Кажіть.
Ще раз кажу, якщо ви хочете знати таку інформацію, ви можете залишити свій запит і вам все відповідає.
Для чого я маю залишати запит? Ця інформація не потребує додаткового вивчення.
Якщо ви не хочете,
Будь ласка, надайте людям відповідь.
це ваша точка зору. Я вам дав.
Я так з ваших слів зрозуміла, що ви не вважаєте за потрібним захищати людей, правильно?
Ви можете розуміти все, що хочеш. Це ваша суб'єктивна точка зору.
Правильно, надати поліцейські послуги щодо захисту прав і свобод людей.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Вам Конституція України, я так поняла, вас вона не стосується, так?
Ви ще раз кажу. Ваша суб'єктивна точка зору.
Ви її навіть в очі не бачили.
Ви або ми спілкуємося, підводьте підсумки.
Підводимо підсумки, що особа Михайлюк Олександр, який позиціонує себе з поліцейським, Конституцію України не знає, міжнародне законодавство не знає, закон України про національну поліцію не знає, і я так розумію, що свої посадові обов'язки теж не знає. По цьому факту, Олександр, повідомляю вас, так як ви нічого не знаєте, повідомлю адекватно повноважену особу і про правову кваліфікацію злочину вас повідомлять. Добре, дякую.